B M W п'ятсот тридцять, але незвичайно, це в нас гібридний варіант, два літра гібрид, це новий без серії двигун з гібридною установочкою. Парктроніки кругові, камери встановлені, це в нас плагін гібрид, п'ятдесят кілометрів запасу на електриці, ну, все інше вже на бензині. Середній розхід авто в гібридному режимі у нас біля семи літрів. По автомобілю у нас по комплектації салончик шкіра світла, стеля чорна, також люк присутній в автомобілі, три режими їзди. По салону у нас підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, гарна акустична система, CarPlay, Android Auto, Bluetooth, все в автомобілі працює. сорок сім тисяч кілометрів пробігу на автомобілі, Ж К приборна панель, датчики світла, дощу, амбієнт підсвітка по всьому салону та по заднім дверям, пам'ять сидінь для двох водіїв, всі електросклопідйомники, складання та регулювання дзеркал. Дуже класний колір в автомобіля, сіренький, з таким з гарним отливом. По задній частині дуже багато місця, автомобіль чистенький, стан сидінь як новий. Є також у нас підлокітник з підстаканниками. Все у нас чистеньке, не затерте, дерев'яні вставочки по салону. Двері зак-, зачиняються у нас легенько. Гарна також оптика ззаду, це у нас п'ятсот тридцять Е, триста шістдесят кінських сил на автомобілі. Це у нас просто, е, трішки, е, грязь, то не царапано. По кузову візуально жодних нарікань та нюансів. Відновлено якісно, невеликі пошкодження по Америці, безпека вся на місці, геометрія також не постраждала. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або в Trade-In. Здайте свій старий автомобіль і придбайте новий. тридцять хвилин вашого часу, автомобіль може стати вашим.